Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Добрий день, любі малята! Рада знов бачити вас в нашій чудовій, цікавій країні математики. Ви готові до нових подорожей? Тож вирушаємо, діти, в путь. Нас цікаві справи ждуть.
Сьогодні я запрошую вас послухати цікаву історію, яка сталася в казковому лісі. Одного разу їжачок зустрів білочку, яка несла грибочки. Їжачку теж схотілося почастувати грибочками своїх друзів, і він запитав білочку: «А скажи, де ти назбирала стільки грибів?» Білочка намалювала шлях до грибної поляни. Але ж їжачок зовсім не знає, як ним користуватися. Давайте разом йому допоможемо. Отже, приготуйте геометричні фігури та за їхньою допомогою вкажіть напрямок шляху для їжачка. Покладемо перед собою круг, праворуч від нього квадрат. Над квадратом два трикутники. Праворуч від трикутників три овали. Так. А під овалами один прямокутник. Молодці! Їжачок нам дуже вдячний, адже тепер він обов'язково знайде грибну полянку, назбирає грибочків і почастує своїх друзів. А наша білочка вже прийшла до своїх діточок та принесла їм грибочки. Погляньте, скільки у неї маленьких білченят. Одне, два, три, чотири. А скільки грибочків для них принесла білочка? Один, два, три, чотири. Чого або кого більше чи менше? Так, порівну. І білочок, і грибочків порівну.
Незабаром з лісу повернулася бабуся Білка. Наскільки збільшилася кількість білочок? На один. Скільки їх тепер стало? Вірно, п'ять. Чи вистачить усім білочкам грибів? Як зробити так, щоб грибів було порівну? Вірно, і білочки бабусі дати один грибочок. Правильно. Наскільки число п'ять більше, ніж число чотири? Так, на один. А наскільки число чотири менше, ніж число п'ять? Вірно, на один. Назвіть цифри по порядку від одного до чотирьох. Яке буде наступне за числом чотири? Так, це п'ять. Вірно. Як воно змінилося порівняно із числом чотири? Правильно, збільшилося на один. Молодці. Як ми отримали число п'ять? До чотирьох додали один. А зараз погляньте, в казкових будиночках живуть наші знайомі цифри. Але всі вони дуже сумують, тому що в них немає веселих і добрих сусідів. Давайте заселимо пусті віконця цифрами-сусідами. Отже, біля цифри три живе цифра два, а перед двійкою один. Правильно. А в цьому будиночку перед двійкою один, а наступне за двійкою три. Правильно. В слідуючому перед трійкою два, а наступне чотири. Вірно. Які сусіди у числа чотири? Так, п'ять і три. Правильно. Хто живе біля трійки? Четвірка. А біля четвірки? П'ятірка, вірно. Хто сусіди у числа два? Три. А у числа три? Так, це чотири.
Хто перед п'ятіркою? Чотири. А перед четвіркою? Три. Молодці! Виконали завдання. Чий то хвостик стирчить? Цифра п'ять до нас спішить. Цифра п'ять або п'ятірка. З нею здавна дружить зірка. П'ять у зірочки кінців. Є п'ять пальців на руці. На нозі також ось так. П'ять копійок – це п'ятак. На що може бути схожа цифра п'ять? П'ять подібна до серпа, що уміє жати. Лиш до ручки треба нам рисочку додати. П'ять, мов гак на автокрані, що вантаж підносить плавно. А ось п'ятірка жартівлива, діток всіх розвеселила. Носик має й гребінець, морський коник молодець. Яблучко хтось надкусив і на п'ять перетворив. Спину вигнув змій ворожий, на п'ятірку став він схожий. Як ми можемо позначити число п'ять? Правильно, цифрою п'ять. Молодці! У свій вільний час викладіть цифру п'ять із будь-яких матеріалів – рахівних паличок, гудзиків, кольорових олівців або цеглинок Лего. А зараз поміркуйте і вирішіть задачі. Матуся робить нам салат. Порізала один томат, а ще чотири огірки. Скільки овочів? Назви. Вірно, п'ять. Ой, у лиски-лиски гарний двір. Та чотири доньки на вибір. Ще один синок. Скільки всіх діток? Вірно, п'ять. Ось грибочки у гайочку в капелюшечках стоять. Два грибочки, три грибочки, а разом їх буде п'ять. Молодці! Поки ми з вами тут займались, їжачок нарешті назбирав грибів і пішов до своїх друзів. Кого зустрів їжачок? Погляньте. Зайчика, лисичку, вовчика і ведмедика. Скільки всього звірят? Так, чотири. А разом з їжачком п'ять. А скільки він приніс грибів? Погляньте. Зайчику один, лисички один, вовчику один і ведмедику один. Скільки грибочків? Так, чотири. А собі залишив? Вірно, теж залишив. Всім вистачило? Так. Звірят і грибів порівну. Звірят стільки ж, скільки й грибів, а грибів стільки ж, скільки і звірят. Молодці! Сьогодні ми з вами познайомились з числом і цифрою п'ять, вчились знаходити числа сусіди та вирішували цікаві математичні задачі.
Молодці, дітки, ви великі розумнички! Наша зустріч добігає кінця, тому буду чекати вас на наступному тижні. Бувайте здорові!